Корупційний скандал із закупівлею генераторів для України в Польщі. Техніка на 114 мільйонів розчинилася в повітрі. Повістки по-новому, тепер їх виписуватимуть в Оберізі. Прем'єр-міністр Індії приїхав до Києва розказати Зеленському свій план миру. А голова МАГАТЕ по першому кличу Путіна мчить на Курську АЕС, буцімто фіксувати обстріли. Та масова істерика російських окупантів в прямому ефірі телеканалів закликають закінчувати СВО. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це п'ятниця, 23 серпня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Поїхали. У Польщі спалахнув корупційний скандал із постачанням генераторів Україні. Під підозрою опинився чиновник, який отримав орден від президента України Володимира Зеленського. Про це повідомляють польські ЗМІ. Видання зазначає, що буквально вчора оголосили заочний арешт екс-глави урядового агентства стратегічних резервів Міхаїла Кучмаровського. Його підозрюють у несправедливості реалізації гранту ЄС у розмірі 114 мільйонів євро на постачання генераторів для потреб України. Під час проведення закупівель віддавали перевагу певним компаніям, а частина генераторів взагалі осіла у Польщі або ж просто розчинилася в повітрі. На тимчасовий арешт свого колеги, екс-очільника урядового агентства стратегічних резервів Міхаїла Кучмаровського, відреагував колишній прем'єр-міністр Матеуш Моравецький.
Сьогодні ми маємо ще один акт віроломної політичної помсти банди Дональда Туска. Цього разу жертвою став колишній президент урядового агентства стратегічних резервів Міхал Кучмеровський.
Коментарів з українського боку щодо цього поки не надходило. Не встигають окупанти наводити нові переправи через річку Сейм на Курщині, як вони вже потрапляють під приціл українських військових. Знищення техніки та живої сили продемонстрували оператори сил спеціальних операцій підрозділу «Реквієм Груп». За допомогою дрона вони вдарили по військовому пікапу із засобами РЕБ, коли він хотів переїхати по підтопленому понтону. Голова Міжнародного агентства із атомної енергії Рафаель Гроссі має намір відвідати Курську атомну електростанцію в Росії. Про це повідомляє МАГАТЕ.
Військова діяльність поблизу атомної електростанції становить серйозний ризик для ядерної безпеки. Мій візит на КАЕС наступного тижня забезпечить нам своєчасний доступ для незалежної оцінки ситуації.
Напередодні 22 серпня Росія повідомила агентству, що на території Курської АЕС виявлені уламки безпілотника. Їх знайшли приблизно за 100 метрів від сховища відпрацьованого ядерного палива. У зв'язку із цим генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі і підтвердив намір особисто оцінити ситуацію на майданчику під час візиту наступного тижня. До Києва з візитом прибув прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Високопосадовець вже навіть поділився у соцмережах фотографіями та повідомив про теплий прийом від індійської громади в українській столиці. Як відбулася зустріч із президентом Володимиром Зеленським та про що вже встигли поговорити, детальніше в сюжеті.
До Києва прибув прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Це перший візит глави індійського уряду в Україну за всю історію. Офіційна мета візиту – зміцнення економічних зв'язків між країнами. Також мова йде про співпрацю в оборонній, науковій та технологічній сферах. Та від аналітиків можна почути припущення, що Україна прагне під час візиту Моді спонукати Індію зайняти більш нейтральну позицію щодо війни Росії проти України. Як заявив напередодні сам індійський прем'єр, він збирається озвучити українському президенту своє бачення досягнення миру у війні Росії проти України. В обід президент Володимир Зеленський розпочав зустріч з індійським прем'єром Нарендрою Моді. Вони також разом в Національному музеї історії України в Другій світовій війні вшанували пам'ять дітей, життя яких забрала російська агресія, поклавши іграшки до місця мультимедійного мартирологу «Діти». В свою чергу керівник Офісу президента України Андрій Єрмак у день візиту Моді написав в Телеграм, що дав інтерв'ю India Today та наголосив на важливості візиту Моді до України. Андрій Єрмак переконаний, що важливо, щоб відносини України та Індії активно розвивалися, але водночас очікує від іншої сторони більш чіткої позиції щодо агресії РФ проти нашої країни та шляху до справедливого миру на основі формули миру. Нагадаємо, що візит прем'єр-міністра Моді до Києва відбувається майже через 6 тижнів після його гучної поїздки до Москви, яку розкритикували у США та інших країнах Заходу.
Україна посилює свої дальні удари по російських військових об'єктах із використанням безпілотників. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Видання нагадало, що вранці 22 серпня було завдано удару по авіабазі Маринівка у Волгоградській області, націлений на склади з паливом, бомбами, що планують. Активність українських дронів посилюється на тлі закликів Києва до США дозволити використання американської зброї на території Росії, зазначають автори матеріалу. Експерти ж додають, що удари по російських авіабазах можуть у довгостроковій перспективі створити серйозні проблеми для ВПС Росії, змусивши Москву перекидати системи ППО та переміщати свої літаки на більш віддалені бази. При цьому росіяни активно задаються питанням, чому так багато літаків 11-го змішаного авіаційного полку ВКС РФ опинилися під ударом.
Почему так много нелетающих бортов на аэродроме полка, который совсем недавно оснащен нулячими Су-34? Ответ понятен. Нет запчастей, нет двигателей, нет блоков. Почему их нет, вопрос не по окладу.
А на Росії все стабільно. Поки українські збройні сили просуваються на Курщині, російські пропагандисти продовжують істерику.
Нацист не только Зеленский, нацист Байден, нацист Трамп, нацист немецкий лидер, глава ЕС нацист. Они все абсолютно точно осуществляют ту же самую повестку, что делал Гитлер. И если они вам в глаза будут говорить, что это не так, это неправда. Когда они говорят, что они сейчас подтащат еще ракеты, вчера они били по Белгороду, по Курску, завтра будет Москва. Потому что они осуществляют ровно ту же самую программу. Абсолютно.
А це вже інший пропагандист і його перли, які теж не залишилися непоміченими у соцмережах.
В войне можно выиграть, потому что война – это строгое понятие, она конвенционально описана, есть военное право, там все понятно. Война заканчивается у одних победой, у других поражением. Но когда ты проводишь операцию, то у тебя не может быть победа либо не победа. Операция заканчивается приказом об окончании операции и достижением тех целей, которые ведомы только тем, кто начинал эту операцию. Поэтому, когда мы говорим о победе, мы должны понимать, что в рамках операции ее достигнуть очень тяжело. Мы можем потом называть что угодно победой, но я мечтаю о том, чтобы нам никогда не пришлось объяснять, что то или иное окончание операции является победой, потому что и дальше у нас будет длинный-длинный перечень критериев и оценок, почему это победа.
Кабмін затвердив новий тип повісток. Тепер цей документ може бути сформований як і представниками ТЦК, так і через систему «Оберіг». На першому варіанті має бути гербовий друк, а на другому – цифровий підпис і QR-код. Обидва документи мають однакову юридичну силу і мають бути надіслані у паперовому вигляді поштою.
В мережу потрапив епічний момент погоні прикордонників на гідроциклі за плавцем-ухилянтом. Цей випадок трапився в зоні відповідальності Могилів-Подільського прикордонного загону. 32-річний чоловік хотів вплав потрапити в Молдову і навіть розробив для цього цілий план. Утім, він провалився. А це вже інше яскраве відео. Вже роботи військових із полювання на ворожі дрони. На кадрах в роботі екіпаж нашого Мі-8. Пілот вогнем із бортового кулемета збиває російський БПЛА. Велетенський синьо-жовтий стяг розгорнули сьогодні у Києві до Дня державного прапора. Довжина прапора 207 метрів. Водночас привітальні відео до свята сьогодні опублікував Офіс президента, ГУР та наші військові. Ну що ж, на цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Зі святом і побачимось!